Сторінка 30, параграф 7. Кліматотвірні чинники. З курсу 6 класу ви вже знаєте, що клімат – це багаторічний режим погоди, типовий для даної місцевості. Формують клімат у будь-якому куточку земної кулі кліматотвірні чинники: кількість сонячної енергії, циркуляція повітряних мас атмосфери і характер підстильної поверхні. Кількість сонячної енергії. Ви вже знаєте, що кількість сонячної енергії, яку одержує земна поверхня, залежить від кута падіння сонячних променів, тобто від географічної широти місцевості. Кут падіння променів зменшується з віддаленням від екватора. З віддаленням від екватора зменшуватиметься кількість тепла, а відповідно і температура повітря. Від екватора до полюсів змінюється і клімат. На екваторі клімат жаркий, з віддаленням від нього він стає холоднішим, помірним. У полярних районах клімат дуже холодний. Отже, внаслідок неоднакового попадання сонячного тепла на різні широти, основні типи клімату змінюються зонально. Циркуляція повітряних мас. У повітряному океані над земною поверхнею відбувається горизонтальне і вертикальне переміщення великих мас повітря, яке називають циркуляцією атмосфери. Ви вже знаєте, що причиною переміщення повітря стає нерівномірне нагрівання поверхні і, відповідно, різниця в атмосферному тиску. Тепло, відбите і випромінене землею, це теплова машина, що приводить у рух атмосферу. Головними механізмами циркуляції повітря в атмосфері є вітри та атмосферні вихори. В атмосфері відбуваються хвилювання, схожі на вихори і вири швидкої річки. Виникають зливи і грози, пилові і снігові бурі, град. Повітряні маси набувають певних властивостей. Повітряні маси – це великі об'єми повітря з певними властивостями, температурою, вологістю, запиленістю. За розмірами вони величезні, завбільшки як частина океану або материка, малюнок 24. Вони набувають різних властивостей залежно від того, над якою поверхнею формуються. Наприклад, над екватором повітря жарке і вологе, над снігами і льодами Арктики холодне, сухе і прозоре, а над розпеченими пустелями влітку сухе, гаряче, запилене. Рекорди світу. Навітряні схили високих вулканів на Гавайських островах, куди влітку надходять екваторіальні повітряні маси, одне з найвологіших місць на землі. Там випадає 12,5 тисяч міліметрів опадів на рік. У приекваторіальній смузі формуються теплі і вологі екваторіальні повітряні маси. У тропічних поясах утворюються теплі і сухі тропічні повітряні маси, а далі на північ і південь від тропіків менш теплі і більш вологі помірні повітряні маси. Навколо полюсів формуються холодні і сухі повітряні маси, арктичні та антарктичні. Якщо повітряна маса сформувалася над океаном, вона буде відрізнятися від тієї, що утворилася над континентом. Повітряні маси, крім екваторіальних, можуть бути і вологими, морськими, і сухими, континентальними. Вони визначають клімат тієї місцевості, куди надходять. Малюнок 25. Повітряні маси переміщуються в різних напрямках, стикаються, витісняють одна одну. Свої властивості вони зберігають тривалий час. Проте, просуваючись далі і далі над земною поверхнею, маси змінюються, втрачають або поповнюють вологу чи тепло. Так, помірні морські вологі повітряні маси, рухаючись над суходолом, поступово нагріваються і висушуються, перетворюючись на континентальні. Вітри. Своєрідними повітряними течіями в атмосфері є вітри, у яких є свої закони, що визначають їх швидкість, напрямок і силу. Розрізняють змінні та постійні вітри. Змінні вітри змінюють свій напрямок. Такими є вже відомі вам бризи, які змінюють свій напрямок двічі на добу – вдень і вночі. Бризи виникають не тільки на узбережжях морів, а й на берегах великих озер і річок. Проте вони охоплюють лише вузьку смугу узбережжя, проникаючи вглуб суходолу або моря на кілька кілометрів. Мусони утворюються так само, як і бризи, але вони змінюють свій напрямок двічі на рік, за сезонами – влітку і взимку. Влітку, коли повітря над океаном нагрівається повільно і тиск над ним більший, вологе морське повітря проникає на суходіл. Це літній мусон, який несе щоденні грозові зливи. А взимку, коли високий тиск повітря встановлюється над суходолом, починає діяти зимовий мусон. Він дме із суходолу в бік океану і формує суху погоду. Отже, причиною утворення мусонів є не добові, а сезонні коливання температури повітря і атмосферного тиску над материком і океаном. Мусони проникають на суходіл і океан на сотні й тисячі кілометрів. Малюнок 27. Вони особливо поширені на південному і східному узбережжі Євразії. Змінні вітри, бризи, мусони, постійні вітри, пасати, західні, східні полярні, північно-східні та південно-східні. На відміну від змінних, постійні вітри дмуть в одному напрямку протягом року. Їх утворення пов'язане з поясами високого і низького тиску на землі. Пасати – вітри, що протягом усього року дмуть від поясів високого тиску поблизу 30-х тропічних широт кожної півкулі до поясу низького тиску на екваторі. Під впливом обертання Землі навколо осі вони спрямовані не прямо до екватора, а відхиляються і дмуть з північного сходу в північній півкулі і з південного сходу в південній. Малюнок 26. Пасати, що відрізняються різноманітною швидкістю і дивовижною постійністю, були улюбленими вітрами мореплавців. Від тропічних поясів Високого тиску вітри дмуть не тільки до екватора, а й у протилежний бік, до 60-х широт з низьким тиском. Під впливом відхиляючої сили обертання Землі з віддаленим від тропічних широт вони поступово відхиляються на схід. Так виникає переміщення повітря із заходу на схід, і ці вітри в помірних широтах стають західними. Від полюсів, де панує високий тиск, вітри дмуть до 60-х широт обох півкуль. Ці вітри називаються полярними, північно-східними та південно-східними. Малюнок 25. Вітри переносять тепло і вологу з одних широт в інші, з океанів у глиб материків. Завдяки загальному руху повітря тепло і волога на землі перерозподіляються. Якби не було переміщення повітря, то на екваторі було б спекотніше, приблизно на 13 градусів, а біля полюсів значно холодніше. Вплив підстильної поверхні. Формування клімату залежить від підстильної поверхні, зокрема рельєфу. Він сприяє або перешкоджає поступанню повітря. Над рівнинами просуванню повітряних мас нічого не заважає, і вони вільно поширюються на тисячі кілометрів, тоді як гори стають бар'єром на їх шляху. Наприклад, високі Гімалаї затримують вологі повітряні маси, що надходять з Індійського океану і не дають їм просуватися далі на північ. Піднімаючись схилами гір, тепле і вологе повітря охолоджується, і з нього випадає велика кількість опадів. Малюнок 28. Запам'ятайте, клімат – багаторічний режим погоди, типовий для даної місцевості. Кліматотвірними чинниками є кількість сонячної енергії, циркуляція атмосфери, повітряних мас і характер підстильної поверхні. Повітряна маса – це велика маса повітря тропосфери з однаковими властивостями. Вітри бувають змінні, бризи, мусони та постійні, пасати, західні, східні полярні, північно-східні та південно-східні.